Була хвороба, не могли поставити діагноз, це саме страшне. Але в цій хворобі підключився страх смерті. І він почав мене, сам цей страх, він мене з'їдати.
З'їдати.
Він з'їдав мене так, що я вже майже не вставала. Я втратила вагу. Моїй старшій доньці було 5 років тоді. І вона весь час просила: мама, тільки одне, не помирай, мамочка. Чоловік мене відправляв у всі клініки, які тільки можна в Києві, щоб поставили точний діагноз, щоб можна було почати лікування, але нічого не спрацьовувало. Кожну ніч я відчувала, що з мене виходить життя. А вдень я взагалі боялася вийти на вулицю, бо я думала, що я впаду. В цей час ми купили квартиру саме тут, в цьому районі, на Микитенко. І коли я вдома сама, я не могла на роботу ходити. І коли я була вдома сама, я часто виходила на вулицю, сідала на лавочку біля будиночку. І до мене стала підходити одна жіночка молода. Це наша сестричка Ліна Денисюк. Показала, що вона наша сусідка, що ми саме купили квартиру в цьому будинку. І вона запитувала, що з вами? Я бачу, що вам дуже погано. І я якось так почала їй відкриватися, розказувала свій стан, що да, мені дуже страшно, я от відчуваю, що я помираю. Вона, ну не переживай, якось так потихеньку вона мені почала розказувати про Бога. А так як ми всі такі були ортодоксальні православні, і в цей час я зверталась то до ворожок, то до екстрасенсів, часто чоловік брав зцілення саме через це.
Ти шукали можливості.
Чоловік мені хороших екстрасенсів знаходив в Києві. І йшли по такому шляху. Ходили в лавру до мощі, преклонялися, але нічого не давало, стан ще робився гірше. І коли Ліна запропонувала мені, що навіть до церкви на домашню групу вона запропонувала прийти. Чоловік каже, бери її, веди куди ти хочеш, тільки щоб вона вже виздоровіла. Тобто дав згоду, що це церква не традиційна, ну він вже був згодний, щоб я куди-небудь пішла, тому що я хочу сказати, що це вже доходило до року, оцих всіх митарств наших зцілення. А коли хвора мама і хвора дружина, то це дуже страшне було. Да, ну це було пізніше, да, це було вже пізніше. І я почала потрошку ходити на домашню групу, потім у церкву прийшла в 16-ту громаду. І я почала знайомитися, відкрили мені Слово Боже, я почала потрошку читати Слово Боже. І ви знаєте, зараз, коли довго в церкві, ти на ці методи наші, які в нас є в церкві, оздоровлення такі,
Восім принципів.
ось, в принципі, ми на них зараз не звертаємо уваги. А тоді я схватилась за це, як за шанс, що воно мені допоможе.
Слово Боже, я дуже багато ходила. От наші ці принципи здоров'я, що рух, я змінила харчування, мені дуже допомогла гідротерапія, тому що мої сосуди, в мене тиск то падав зовсім, я могла не піднятися, то піднімався. І лікарі не могли з усім навіть справитися як. Ну і плюс давало ще оці страхи. Це навіть виснажує більше, ніж якась фізична проблема, тому що почали всі органи якось такий дисбаланс у роботі.
Угу.
І коли я не користувалася зовсім в той період транспортом, я находжила по 15-20, а може більше кілометрів. Я відчувала, що це мені допомагало. Вода, я стала пити водичку, тобто харчування. Ну саме головне, я зустрілася з живим Богом через Його Слово. Я відчувала, що Він мені відкривається, приходить у той мир, який тільки від нього. Я стала відчувати, що цей страх якось смерті, він вже мене трошечки, не так на мене впливає, що от я помру.
Угу.
І так потихеньку я прийшла до церкви. У 2001 році я прийняла хрещення. І кульмінацією мого, я вважаю, що це так Господь все вів, і кульмінацією мого зцілення, це було в 2006 році народження нашого сина Іллі. І от коли Господь подарував мені синочка, я відчула, що зцілення, воно прийшло.
Відбулося.
Да. Всі страхи.
Такий тривалий час такий, да? Це не те, що було одномоментно.
Так. Да. І я відчула, що дійсно і фізичне здоров'я мені повернулося, і духовне. І так от Господь провів. Но саме головне, що я зустрілася з ним. І за цей період, начебто стільки сліз, стільки митарств, але все-таки Господь подарував і благословив, і привів мене до спасіння не тільки фізичного, а й духовного, і до вічності.
Амінь. Амінь.
Слава йому! Дякую.
Неймовірно. Слава Богу. Дякую, слава.